Коли відчинялись двері в камеру, треба було встати, дивитись вниз і кричати «Слава Росії, слава Путіну, слава Шойгу». Вони співають гімн, чи хтось з бранців співає гімн, то треба всім вставати. Вони ходять і перевіряють, стоїмо ми чи не стоїмо. Якщо не стоїмо, заходять і б'ють. Мене звати Роман Баклажов, я з міста Херсона. Я переїхав до Одеси. За свою проукраїнську позицію, за те, що я був в правому секторі в 2014 році, півтора місяці, я потрапив у полон до росіян. Ну, в них були списки проукраїнських, хто був в ТРО, ну, взагалі вони готувались до вторгнення. Я був в списках, виходить, і вони одного ранку, 6 липня, прийшли по мене додому. Вони в мене знайшли чехол від телефона, хто замовив Катю Гандзюк, і подяку благодійному фонду від правого сектору, і маленький прапорець, отакий червоно-чорний, і сказали: все, збирайся, поїхали, побалакаємо. Ні, я не здивувався, я очікував, що рано чи пізно буде зі мною якісь бесіди, але так як я там не займався нічим, то я тільки волонтерством займався, я розумів, що до мене ніяких питань немає. А вийшло так, що я пройшов цикл цей фільтрації, як вони називають, денацифікації. Трохи попінали, завели до приміщення ЕТТ, поставили головою до стіни. Це була будівля, ізолятор тимчасового тримання до повномасштабного вторгнення. Почали обшукувати по карманах, а в карманах у мене з собою були пігулки від нирок. Вони кажуть: ну заєбісь. Ну, то, так би мовити, понятно, де моє слабке місце, коли мене можна бити. Тобто вони мені казали: ти нацист-фашист, признавайся, що ти нацист-фашист. Я говорю, який я нацист-фашист, у нас фашисти і нацисти в Україні заборонені. За це вони кажуть, ну, у них одна відповідь, ти їм щось кажеш, вони: ти мені піздіш, піздіш, нахуй ти мені піздіш, виходить, і б'ють струмом. Росіяни, вони такі хлопці з гумором, і виходить, вони катування струмом називають чи «Северное сияние», или звонки Зеленському, или звонки Байдену, електрофорез. Ну, в мене, особисто в мене, коли б ці катування, то вони мені цепляли от сюди на мизинець і от сюди на вуха. Це від цього страждає серце.
І моєму товаришу, ну, з яким ми там познайомились в камері і зараз, йому цепляли от на дві мочки вуха. В нього були отакі вуха сині, і він взагалі був роздутий від побоїв, як бочка. І виходить, в мене був якийсь сучасний прилад, яким вони катують. Він від кнопки працював. У деяких хлопців був такий пильовий електроштука від пильового телефону. Тапік він називається. І психологічний постійний тиск був, бо постійно катували когось з наших хлопців. Ми це все чули цілу добу. Почали розрізняти, коли б'ють рукою, коли б'ють палкою, коли б'ють електрошоком, як людина кричить, ну, кожен раз по-різному вона кричить. Ці катування проходив кожен, хто там знаходився. До речі, про денацифікацію. У них був професійний психолог, і він давали нам читати книжки Лермонтова, Буніна, Пікуля, то есть, ну, там всі ці книжки, які прославляють Новоросію і Великоросію. Перше оповідання Буніна, що я відкрив, він почав читати, він писав, як він путешествував Дніпром по Новоросії. Коли нам приносили їжу, ми у охоронця питали, який час, і ми по сонячним лучам ставили метку на полу, там нарисовували чи карандашом, чи... І так ми відраховували, могли плюс-мінус зрозуміти, який час. А потім, коли вже знаходишся там, нема зв'язку з рідними, рідні не знають, де ти. І це таке відчуття просто, ну, невісомості якось. Саме страшне, що особисто для мене було в полоні, це я боявся, що мене довго там протримають і дитина взагалі мене забуде. І коли мене вже покликали на 51-шу добу на допит, по ходу розмови я зрозумів, що мене скоро випустять. І потім через декілька днів вони мене відпустили. Просто відчинились двері, кажуть, Баклажов з речами на вихід. Наділи шапку, вивели мене у двір, ну, випустили мене, зняли шапку, питають, к администрации претензии есть? Я говорю, ну, конечно, нет. И пошел к себе домой. Я зайшов там біля катівні, знаходиться наш гуманітарний центр, який ми зробили в початку окупації. Я прийшов до волонтерів, це було 29 Серпня. Вони нарізали роз, посадили мене в машину, відвезли мене додому, виходить. Ми стучимо в двері, вона відчиняє, я тут з розами стою, весь зелений, заросший, з такими пазурями, як у вовкулаки, всі riдають. Я зразу заходжу, дитина купається, я: "Святик, Святик", а він от это, боїться мене, мама, а дружина: "Це тато, це тато", ну он там вже это. Ну, так як я був в правому секторі, це в Російській Федерації від 4 до 7 років позбавлення волі, це терористична організація. А вже почався референдум, і якщо в референдум би прийняли, там же би діяли закони Російської Федерації, я би попадав під цей кримінальний кодекс. І ми вирішили виїжджати, бо, ну, якось нема бажання в російській тюрмі сидіти. Це зробили на станки ЧПУ. Кльово, да? Цей герб ми зробили з деревини, з сосни. Ну, цей герб буде висіти у нас на волонтерському центрі. Ще до початку повномасштабного вторгнення я в Херсоні займався меблевою справою. Підприємство назвалось «Меблі від пана Романа». І коли почалось повномасштабне вторгнення, ми на деякий час припинили працювати. Ну, потім я переїхав до Одеси, відновив свої сили і от утворили оце підприємство. Ця робота мені допомагає психічно та морально відволіктися від того, що я пережив. Тут треба знати кучу припусків, допусків, нюансів, яка фурнітура з якою стикується, який колір. Ну, треба бути і дизайнером, і конструктором, і ну, треба знати повністю весь процес виготовлення з початку до кінця. Більш за все популярне, що замовляють, це вбудовані кухні та вбудовані шкафи купе. Ну, не, звісно, нестандартні. Бо стандартна мебель, вже вона продається і прийшов, в неї нема душі. І в Одесі вже більше 130 тисяч херсонців. І спочатку почали в мене херсонці замовляти, а потім вже й додавалися одесити, як би мовити, сарафанне радіо. Потрохи, потрохи воно розростається. Спочатку, коли деокупували Херсон, ми возили гуманітарну допомогу в місто Херсон, поки туди не зайшли великі фонди. А зараз ми займаємось тактичною медициною. Ось тут якийсь Це поїде в військовий шпиталь, і там вже лікарі самі розподіляють, бо половину ми там розуміємо, що це, половину не розуміємо, а лікарі в шпиталі там все вже розподіляють по потрібним відділенням. Ну, я всю все з 14 року я почав займатися волонтерством і фактично не припиняв цим. Ну, це якби, ну, не волонтерство, це якби моє життя. Там ми тікали від дрона, побили машину всю, двері там побиті. Ну, це така бойова автівка. В Херсоні полюють на всіх подряд, на велосипедистів, на тих, хто бабка з кульком йде з крамниці. Ну, то есть там вони, їхня мета, ми так розуміємо, щоб зажахати населення і показати, що от при окупації нас не обстрілювали, а зараз вас обстрілюють. Ну, типу, щоб при окупації було спокійніше. Організація «Небайдужий Одесит», з якою ми працювали ще в окупації, допомогла мені влитися в волонтерський рух Одеси. І тут зі всіма перезнайомились і почали якось двіжувати. Це допомогло мені адаптуватися після полону. Печиво — це з російських пайків, вони давали полоненим на великі свята, і хлопці їх держали, щоб з'їсти там, коли нічого не буде. Я взяв на згадку, коли ми зробимо музей, то воно, ну, буде там лежати. Вони, коли, до речі, тікали, намагалися знищити докази і підпалували шини автомобільні, щоб скрити свої сліди злочинів. Коли я переїхав до Одеси, я зрозумів, що соціальна група, колишні цивільні полонені, ніхто її не опікується, нема ніяких організацій. І поспілкувавшись зі своїми друзями, які були також в полоні, ми вирішили чимось займатися. Так як в мене вже багатий волонтерський опит, я відповідальність взяв на себе і почав акумулювати інформацію про всі фонди, які допомагають нашій соціальній групі, зв'язуватися з ними, домовлятись про реабілітацію, домовлятись про якусь допомогу. Ну і в цій організації вже 157 людей. Спочатку я шукав людей, хто був в полоні, і розповідав їм, а зараз вони вже самі розповідають друг другу і доєднуються, вона вже сама розростається.
Ми надаємо психологічну допомогу, ну, юридичну допомогу надаємо. Основна потреба зараз – це отримати від Міністерства розвитку статус людини, яка незаконно була позбавлена волі. Цей статус надає комісія в Києві раз на місяць, раз на 3 місяці вона збирається, і там 18 людей вирішують, був ти в полоні чи не був. Ну і ті люди, які були по 3, по 4 місяці, по 5 місяців, чомусь комісія ця каже, що мало доказів і ви не були в полоні. Це дуже людей вкурвлює, дуже напрягає, стигма у них від цього. Ну це як це ти був в полоні, тебе катували, там цепляли ток до статевих органів, знущалися, і якісь люди, які не були навіть в окупації, рішають, був ти в полоні чи не був. Ну, після полону я почав більш просто дивитись на багато речей, перестав бути таким вибагливим, перестав бути вибагливим до їжі, бо ми там їли таке жахіття, що, ну, страшно людям показати. Тобто став більше цінувати свою родину, родинні відносини. І виходить, я пішов до психолога, вона мені там щось розповідала і каже, що якщо ти не будеш працювати з психологом, в тебе буде то-то, то-то, то-то і то-то, такі вади зі здоров'ям. Звісно, в мене, як звичайної людини, стереотипне мишлення про психологів із американських комедій. Я посміявся, ну, через деякий час воно почало зі мною відбуватись те, що вона сказала. Тобто мені почало постійно холодно бути, зводило щелепи, руки тряслися. Ну, і я зрозумів, що дійсно щось в цьому є, почав приймати ліки і попутно працювати з психологом. Сама моя основна мрія – це щоб скоріше закінчилась війна нашою перемогою, і ми змогли всі вернутися по своїм домівкам. І далі працювати і розвивати свою рідну країну.